Заняття квест з грамоти на допомогу гномику звуковичку. Привіт, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні листоноша нам приніс ось цей лист. Хочете дізнатися, від кого він, тож вмощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Дорогі діти, пише вам ваш знайомий дід Грамотій із країни АБВГДейка. Я знаю, що ви дуже допитливі і любите навчатися, тому і звертаюся до вас за допомогою. Одного мого знайомого чоловічка, портрет я вам його висилаю, кудись зникли товариші. А він забув, як їх звуть, щоб покликати. Ви можете йому допомогти, але для цього потрібно відгадати дуже багато загадок. Правда, є один секрет, але про нього ви дізнаєтесь пізніше. Сподіваюся на вашу допомогу. Бажаю вам успіхів. Дід Грамотій. Чи впізнали, хто це такий? Так, це гномик-звуковичок. А які звуки він позначає? А як ви здогадалися? А чому їх називають голосні? Тож допоможемо гномику-звуковичку. А як ви гадаєте, скільки завдань потрібно виконати, щоб знайти всі голосні звуки? Звичайно, 6, бо голосних звуків 6. Ось перша загадка. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Діти, а якою літерою ми можемо позначити звук А? Звісно, літерою А. Ось вона перед вами. А щоб повернути літеру гномику, потрібно виконати завдання, яке називається «Чотири кути». Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви уважно розгляньте і відберіть тільки ті назви, яких починаються на звук А. Що ж, називайте: апельсин, айболит, абрикос, акваріум. І ось повертаємо гномику літеру А. І ось нове завдання, але спочатку загадка. Сонечко кругленьке, як бублик колесо, точнісінько таке воно, як наша буква О. Вірно. Малята, а якою ж літерою ми можемо позначити звук О? Так, літерою О. Літера О така кругленька. Хто забувсь, то подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручок, хоть котись. А щоб її повернути гномику, потрібно, малята, скласти речення за допомогою схем. Давайте почнемо з дівчинки. Що робила дівчинка? Пішла. Добре. А куди пішла? У магазин. Тож складаємо речення. Дівчинка пішла у магазин.
Дивимося далі. Голуб що робить? Сидить. А де він сидить? На даху. І речення: голуб сидить на даху. А тепер самостійно складіть про зайчика. Тепер про папугу. Тепер про пташок. Добре, молодці, рухаємося далі. Нас чекає нова гра. Тож слухайте уважно. Ця буква наче свічечка із вогником вгорі, а погасне чорний гнутик стане крапкою над «і». Правильно, зустрічайте. Ось буква І. Гра слова Рими. Що ж таке слова Рими? Це слова схожі за звучанням, в яких однакове закінчення і таке співзвучання називається рима. Давайте до картинки, де зображено листочок, підберемо слово. Листочок. Правильно, грибочок. Мак. Молодці, рак. Мишка. Так, книжка. Бурячок. Подумайте, добре, їжачок. Молодці. Ось і літеру І ми повертаємо гномику звуковичку. Готові відгадати нову загадку? Тож слухайте. Ця літера має голосок, як у потяга гудок, співає ту, відгадали, хто я? Правильно, У. У хоче з нами погратися в гру «Ланцюжок слів». Ми будемо з вами, малята, шукати картинки, назва яких починається на останній звук попереднього слова. Давайте розберемося спочатку. Давайте знайдемо картинку, яка починається на звук У. Так, це буде удав. Ставимо на перше місце. Удав. На який звук закінчується? Так, на звук В. Шукаємо картинку, назва якої розпочинається на звук В. Вірно, вовк. Наступну яку картинку будемо шукати? Так, кавун. Правильно. Носоріг. Вірно, груша. Молодці, айболит. І останній трактор. І ось ми з вами на лужку, а загадка така. Мека козлик, ме, знає він, напевно, літеру. Яку, малята? Правильно, Е. Ось вона.
Вгорі гачок, внизу гачок, а між ними язичок. Е хоче на своєму експресі покатати звірів, але просить розсадити їх по вагонах. У першому вагоні будуть сидіти звірі, що мають коротку назву, а у другому, що мають довгу назву. Вам підказують смужки у вагонах. Добре, починаємо. Лев. Так, у першому вагончику. Крокодил. Молодці. Кенгуру. Так. Тигр і лисиця. То що, щасливої дороги, катайтеся. І ось остання загадка. Її великої немає, слова вона не починає, їй всередині стояти доля. Що ж за літера? Так, малята, це літера И. Літера И може стояти тільки всередині та кінці слова. Ось И приготувала для вас таку гру. Треба розселити картинки по будиночках. У першому будиночку будуть жити картинки, у назвах яких И стоїть всередині, а в другому будиночку, коли И стоїть остання. Я буду називати картинки, а ви думайте, в який будиночок будемо їх заселяти. Миша, кубики, жираф, книги, машина, гномики. Які ж ви молодці, малята! І ось, мої друзі, разом зі мною давайте їх назвемо. А, Е, І, У, О, И. Я дуже вдячний вам за допомогу, і сьогодні я переконався, що дружба дорожча за золото. Творіть добро завжди і всюди, і вас будуть шанувати люди. На все добре, до побачення!